Мийка акумуляторна від компанії Makita, модель DHW180Z. Маленька, простенька, але в той же час це якраз її ключові особливості. Тому зараз зроблю вам розпаковочку, покажу коробку, що вона себе представляє, чим комплектується і кому така річ може бути цікава. Вже бачимо, що у нас є деякі показники технічних характеристик. Тут у нас 24 бара максимальний тиск, ну, в PSI-ках. Максимально 5,3 літри на хвилину, це, мабуть, все-таки вказано при підключенні до мережі водопостачання. Максимальна висота, тобто ви можете стояти на 2 метри вище, ніж у вас знаходиться вода, але це максимально, і відповідно потужність буде падати, тому треба, ну, плюс-мінус на одному рівні, плюс-мінус пів метра бажано знаходитись з водою, так. І мінімально може висмоктувати воду з ємності самостійно до 25 мм, тобто майже повністю вибирає всю ємність. Тобто можна і пирскати, і навіть як насос для перекачки води. Ну, в невеличкої ємності можна, скажімо так, використовувати. Все, тут у нас більше нічого такого немає. Є нагадування, що це у нас просто тушка без акумулятора, без зарядки, зображені деякі насадочки, які є в комплекті, це от приємно здивувало. І щоб не затягувати, відкриваємо коробочку, дивимось. Тут у нас технічна документація, ще подивимося її. Картонки різні. Ось таким цікавим чином у нас упакована мийка. Я раніше щось не пам'ятаю, щоб Makita так в папер все вкладала. І ось там є ще одне дно. Тут у нас насадочка кінцевик з раз, два, три, чотири, п'ять різних рівнів води. Раз. А є навіть позички, ну, ще зупинимось на цьому. Є ось такий подовжувач, тобто його можна використовувати, можна не використовувати. Відповідно, довжина буде принципово різна. Є ось такий довжелезний дріт з прищіпкою, тобто ви якраз за рахунок цієї штуки можете одягти в відро, наприклад, і відстань тут, мабуть, метра під 3 ось такого кабелю. Кабель, не кабель, а шланг, по суті, стандартний, садовий, з такими ж налаштуваннями, тому якби можна використовувати його, можна звичайний ваш садовий шланг точно з таким же конектором одразу підключати до мийки. Тут же на шлангу, зверніть увагу, є додатковий фільтр. Тобто є фільтри на вході в мийку, є і на шланзі, тому досить таки хороша фільтрація буде води. Все, далі коробочка у нас пуста, можна відкладати. Зараз бачимо все, що було в коробочці, абсолютно все знаходиться перед вами. Це мийка, це у нас насадка розпилювач, це додатковий подовжувач, шланг для подачі води з додатковим фільтром і з такою прищепкою на відро, на ємність і так далі. Ну і технічна документація. Це весь комплект.
Працює така мийка, хто не знає, на акумуляторах ось такого типу від Makita. Тобто можна використовувати якнайменше 1,5 Ах, можна найбільше 6 Ах. Тепер поговоримо про саму нашу мийку. Ось такий цікавий, приємний дизайн, зручна ергономіка. Вона невеличка, легенька, таке раз те, що я казав, можливо, технічні характеристики на фоні потужних електричних мийок і не дуже тут виділяються, але знову ж таки вона легенька, компактна, автономна, їй не треба джерело живлення, тому що є акумулятор, їй не треба подачу води, тому що вона може тягнути цю воду з ємності. Це якраз і фішечка. Дизайн класний, як я вже казав, класно зроблено ось цей захист для акумулятора. Думаю, камера покаже. Оця частина у нас не просто пластик, тут все прогумовано, там є прокладочка така, от все воно заходить в пази, і відповідно вже якщо у нас врахувати, що мийка це все-таки не занурення під воду, це просто, можливо, якісь будуть краплі води литися зверху, то нічого сюди не потрапляє, можна і під дощем працювати, можна і під водою, яка буде бризкатись від самої мийки. З акумулятором у вас нічого не трапиться, тут у нас захист фірмовий XPT, це від пилу, від вологи. Так що в цьому плані виробник подбав і можете користуватися акумулятором, не переживати, що з ним щось станеться. Там же у нас будуть знаходитись, крім контактної площадки, серійний номер та дата виробництва. Моделька дуже новенька, от, і ми її ще потестуємо. По ергономіці класно, дивіться, зроблено. Перша велика ручка, і у вас працюють одразу всі пальці. Тут ще й прогумована частина, тому тримати дуже зручно. І в той же час оця клавіша, от її, вона трошки тугенька. Я не скажу, що вона натискається м'яко, але дуже впевнено, і оскільки ви це робите чотирма пальцями, то це зручно. Тут, подивіться, є запобіжник, який працює лише в одну сторону. То робиться для того, щоб не можна було випадково натиснути цю якусь, бачите, заблоковано. Відпустили, розблокували. Фіксації кнопки пускової немає. То треба при роботі її тримати. Я не скажу, що це дуже важко, але безпека, мабуть, так краще. Тому що якщо кудись не туди направити воду, чи в людину, чи ще собі в око і так далі, то щоб цього не було, я думаю, це просто безпека. От тому ця частина не фіксується. А зверху у нас є індикатор низького заряду акумулятора. От, оскільки, як знаєте, на Makita є індикація заряду, можна дивитися і так. От, але оскільки у нас тут є пластиковий кожух і захищає акумулятор від води, від бризків, то натискати буде проблематично, виробник зробив ось таку лампочку. Тобто, якщо вона вже там мигає чи горить, значить акумулятор пора міняти, бо він розрядився. Приємний момент, що є перша і друга швидкість. Я, чесно кажучи, сам собі таку мийку придбав, і я від неї особливо чогось не очікував, мені треба була така акумуляторна пирскалка. І, знаєте, якось користуюсь, користуюсь, наче, в принципі, я задоволений. А потім для <laughs> мене відкриття, що тут є друга швидкість, і вона дуже сильно відрізняється по потужності, в більшу сторону. Тому, якщо на першій мене мийка, в принципі, і влаштовувала, то з урахуванням того, що є друга швидкість, я дуже задоволений. Пізніше ще покажу тестування, але Я отримував більше, ніж очікував. Так, оця частина, де будете тримати мийку другою рукою, лівою, наприклад, якщо ви правша, вона також зроблена прогумована, то навіть якщо у вас будуть вологі, мокрі руки, то тримати все одно інструмент можете цупко, чітко, все добре в цьому плані. Показую іншу сторону і технічні характеристики деякі. Бачимо, що у нас, ну, логічно, що 18-вольтова модель, максимально до 24 бар. Потік, бачите, на коробці там було 5 чимось літрів, я думаю, це при підключенні до водопровідної системи під тиском. Якщо все-таки самовсмоктування йде, то це до 2,5 літри на хвилину максимально, до 150 літрів на годину. Так, ну, вхідний сила всмоктування показана, і момент важливий, що можна засмоктувати теплу воду, але до 40 градусів. В принципі, це стандартно для всіх мийок, і, можливо, буде якраз актуальне для цієї, для маленької, щось вам треба розморозити чи подати теплу воду, то, ну, до 40 градусів, там 30 чимось можна подавати, все добре. От, рекомендований акумулятор 1830, але зрозуміло, що 1860 вдвічі більшої ємності, він по розміру фактично те на те, тому можна і такі використовувати, але виробник, бачите, показує чогось стандартом для цієї мийки є 1830. По часу роботи ще пізніше зупинюсь. Тепер ще один, думаю, цікавий вузол буде, це у нас частина, з якої виходить вода. От тут ми можемо підключати або одразу подовжувач, якщо нам треба, ну, менше наклонятися і так далі. Стрілочка вказана, куди що провернути, то натиснули, провернули, зафіксовано. Відповідно, те ж саме натиснули, провернули, витягнули. От, якщо вам така довга штука не треба, то ви просто вставляєте коротку насадку, те ж саме натиснули, провернули, і все, у вас ось така компактна миєчка, одразу звідси вилітає вода. Тут ще що зручно зроблено, оскільки у нас є різні налаштування струменів води, тут що зручно, дивіться, оскільки у нас на самій насадці є різні налаштування струменів води, то може я покажу ближче. Ось такі от так форсунки виглядають, їх тут 5 штук. От, то, щоб туди не заглядати, зроблені підказки, як бачите, от таке щось типу дощика, це якраз верхня частина, ось показую. Ось ця частинка, і зверху також показаний дощик і стрілочка, яка показує вибраний режим. Відповідно, зараз трошки покрутимо, а при тестуванні я покажу, чим вони відрізняються. Отут, я так розумію, що 24 бари – це саме в такому режимі, коли у нас просто прямий потік, тому що в мене на другій швидкості підставляти туди руку якось бажання і не виникло, тому що на першій не дуже комфортно руку тримати, на другій я не перевіряв, не хочу, я думаю, це небезпечно. От, якщо вже робите струмінь, тобто починаєте задавати налаштування широкого струменю води, то тут вже можна підставляти руку, тут ви вже нічого не пошкодите. Бачите, що у вас від 0 до 40 градусів все розпилення і дощик режим. Далі знову будь. Тобто можна цю насадку крутити, крутити по кругу, скільки завгодно.
Вона крутиться на 360 градусів. Тому це вже, ну, зупинятись тут нема сенсу, я покажу при тестуванні, але налаштування є і вони мають сенс. Далі подивимося, що у нас, дивіться, є ось такий фільтр. Я думаю, хто користувався мийками Makita, ну, знаєш, є такий простенький фільтрик. От там і підкладочка резинова, і стандартне підключення до садового шлангу, і саме головне, що там дуже дрібний, от із цієї частини видно, і з цієї, тут подвійна фільтрація, фільтр. Відповідно, він ще й прозорий, тому, щоб там у вас не попало сюди, в мийку воно не залізе. Бо там уже, бачимо, йдуть якісь пружини, є якийсь уже насос, додаткового фільтрування немає. Тому обов'язково цю штуку використовувати. Плюс, знову ж таки, ви все одно шланг не підключите без цього перехідничка, який є і фільтром. Тому тут дуже великий плюс. Оце, думаю, мийку показав з усіх сторін. Тепер цікавий момент. Оце ось цей шланг. З цієї сторони, як я вже казав, у нас іде звичайне садове підключення, тобто підтягнули, підключили, поставили, все зафіксували. Все добре. А з оцієї частини нижньої, звідки у вас буде забор води, тут ще один фільтр. Я його розкручу. Ось так він знімається, тобто, по суті, з цієї сторони точно такий же шланг, але я не дуже рекомендую з якоїсь ємності без фільтру затягувати воду, хай там, можливо, навіть якась продуктивність трошечки впаде, а може і ні. От, але там ми бачимо не настільки дрібний фільтр, тут щось таке типу металевої сіточки чи щось, чи капронової сіточки, чи металевої, чесно кажучи, зараз вдивлятись не хочу, наче капронова. От, це груба очистка, і, відповідно, на мийці буде там уже більш дрібна очистка. От, тому спокійно можете працювати, потім промити в воді, і, знову ж таки, у вас фільтрик вже чистий. Це вірогідність того, що насос мийки вийде з ладу, я думаю, тут майже нуль. Тому що після такого фільтру і такого ж стоїть на мийці, щоб туди щось попало всередину, це маловірогідно. Але витягувати щось він не хоче. От так, щоб почистити, цього достатньо, ну, можна, я думаю, заставити його і витягнути. Все, я казав, там металева, там не металева сіточка, там якийсь капрончик, пластик. От, тому, ну, все одно приємно, що таке є. Це вставляємо назад. Одягається, знову ж таки, все, що садовий інструмент має всю систему клікання, от все абсолютно ідентично. Приємний нюанс, як оця скобка, от вона начебто дрібниця, але ви за рахунок цього можете задати, воно їздить туди-сюди, глибину вашого відра, чи ємності, чи звідки ви там берете воду, зафіксувати, направити вниз, ну, ми там з часом воно трошки розрівняється, і все, у вас спокійно буде забор води, а ви ходите з мийкою і не переживаєте, що ви цю частину видірнете з ємності, і у вас в систему попаде повітря. Спокійно працюєте. Ще є навіть от такий на липучці Фіксатор, теж приємний нюанс. Ну і це тут десь у довжині 3 метри армований хороший шланг для забору води, якою, думаю, навантаження він на себе не особливого немає, тому буде служити довго. Вона ваша задача не нижче 2 метрів від мийки підключити, ну, плюс-мінус на 1 метрі, там до метру, підключити цю частину, опустити в воду, оцю частину завести в мийку, натягнути, включити, все тримається, і можна працювати роботу. Натягує мийка десь там плюс-мінус за півхвилини, може швидше, може довше, в залежності від глибини воду, і далі вже стабільно подає її під напором. При тестуванні це все побачите. Складаю, дивимося ще технічну документацію. А в технічній документації, дивіться, у нас прикріплена з задньої частини ось така металева голка, можна сказати, це для прочистки форсунок на нашій кінцевій насадці. Подача, тут уже в характеристиках щось сказано до 3 літрів, ну, 2,5 на мийці було написано, це, мабуть, максимально. 3 літри вона може всмоктувати на хвилину, і 5,3 літри це максимально, якщо подаємо з системи водопостачання під тиском воду. От, на самій швидкості вже вказано, ну, правдиві значення. 2,5 літрів на хвилину це на другій потужності, на більшій, і на першій 1,5 літра на хвилину. 24 бари, 2,4 мегапаскалі за 24 бари. От, це у нас максималка, відповідно, на високій потужності, це, я так розумію, якщо вже буде всмоктування, це значить максимальний 24 бари, але чогось високий 2 і 0,8, це 8 бар і 20 бар. Це максимально, що дає мийка. Чогось так. Можливо, це мається на увазі при використанні широкої насадки, а 24 – це при прямому струмені води. От, ну, можливо, так, потестуємо, побачимо. Так, максимальний тиск подачі є, температура 40 градусів, те, що я казав, висота всмоктування до 2 метрів, 18 вольт акумулятор, розміри, вага, от, але знову ж таки вага, я одразу скажу, що не важка, навіть ось так з однією рукою можна тримати. З акумулятором буде трошки важче, але двома руками спокійно можна тримати цю мийку досить тривалий час. Сумісні моделі акумуляторів зарядних пристроїв, ну тут все, що LXT, все сюди підходить, тому що мотор 250 Вт, це небагато, навіть самий маленький акумулятор Makita LXT його потягне без питань. Все, техніка безпеки, попередження, опис роботи, встановлення акумулятора, все розписано, індикація заряду акумулятора. От у нас тут автоматичний захист від перегріву, від повного розрядження акумулятора, перевантаження, всі ці захисти є, тут все, по суті, стандартне. От, до речі, на початку інструкції я не показав, там все показано з картинками.
Тому навіть не читаючи інструкцію, можна отримати безліч відповідей. О, те, що я казав, забор з ємності, прищепочка, ну, все показано. Чистка фільтра, підключення насадок, різні додаткові насадки, пінники, все це є. Ну, скоро у нас буде на сайті, можна, є насадка бутилка ось така. От, так що тут все розписано досить таки добре. От, і багато, бачите, картинок дуже багато, всяких рекомендацій і так далі. От все це йде з посилання з опису на ці картинки. Тому при роботі з мийкою, я думаю, питань виникнути у вас не повинно. Тут у нас і курок, як користуватись, і насадки, як одягати, все є. Рекомендації по роботі, розпилення води, технічне обслуговування, усунення можливих несправностей. Ну, повністю все хороша документація, все українською мовою розписано, з посиланням на картинки, те, що я показував. От, тому в цьому плані все дуже добре. Це на цьому більш не зупиняємось. Ось тому, як фіналочка, хочу сказати, що мийка вийшла доволі цікавою. Звісно, вона не може конкурувати з електричними мережевими моделями, ну, по об'єктивним причинам, там двигун в кілька разів потужніше. От, але вона маленька, легенька, її можна взяти з собою, вона може тягнути воду з водопровідної мережі, може з ємності з водою, от це класно, навіть з бутилки. От, працює вона від акумулятора 5 ампер годин до 30 хвилин на високій швидкості, на низькій швидкості до 83, тобто більш ніж, ну, майже півтори години, там година 23, щось таке, година 20 будемо вважати. Так що 30 хвилин або година 20 з акумулятором 5 ампер годин. Досить таки небагато. Знову ж таки, це можна назвати розпилювачем води однозначно, тут заслужено, як мийка, ну, комусь підійде, комусь не підійде. Тому, скажімо так, але знову ж таки, воно і задумувалось для того, щоб не ставити рекорди по потужності, не ставити рекорди по прокачці води, а просто подати невеликий струмінь води там, де немає водопостачання, і там, де немає електропостачання. З цим вона чудово справляється, побачите тестування. Мене ця мийка зацікавила, я собі вже придбав. Тому подивіться, подумайте, зробіть висновки, але я думаю, що штучка вас зацікавить. От якщо хочете отримати більше інформації чи придбати, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.